Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Бійці ПВК «Вагнер» не повірили російському розвіднику і почали його катувати, переплутавши з українцем. Інцидент стався під Бахмутом, повідомляє видання «Медуза». Солдат розповів, що був у складі групи військовослужбовців РФ, які мали змінити вагнерівців під Бахмутом. Проте військового прийняли за українського розвідника та почали катувати. Солдат вважає, що його запідозрили, оскільки паспорт він змінив лише рік тому, і в нього знайшли трофейний жетон бійця добровольчого українського корпусу. Наділи на голову мішок, у ластівку заламали і закинули в пазик. Кудись відвезли, а коли виводили з автобуса, дуже сильно вдарили, чи то в голову, чи то в плече. Тільки в лікарні мені сказали, що в мене гематома плеча, тож, напевно, вони били саме в плече, згадує побитий окупант. Після цього солдата помістили до підвалу, де продовжували катувати. Стали колоти ножем у праве око, у центр повіка, і намазали мені очі якоюсь хімією. Їх одразу защипало. У лікарні потім сказали, що це опік. Перевезли на нове місце і тепер уже вогнем намагалися залякати. Почали лити щось на маківку, я весь промок і відчуваю, що бензином пахне. Тут вагнерівець раз і клацнув запальничкою. І ось так, клацаючи, запитував: що знаєш про спецпідрозділ «Кракен»? Може, подумали, що я звідти? Розділи, залишили у спідній білизні і в холодний підвал. Це все робили явно нелюди, розповідає військовий РФ. За його словами, тортури тривали всю ніч, поки він не зміг переконати вагнерівців, що є своїм. У відповідь пригожинці поскаржилися, що не виспалися, адже всю ніч працювали, тобто займалися катуванням. Після тортур лікарі виявили в окупанта забій нирок, закриту травму правого плеча, хімічний опік очей.